Всім привіт, народ! В цьому відео хочу вам показати свої останні купівлі на OLX. Нещодавно я придбав декілька телефонів на OLX по OLX доставці. Вони приїхали до мене, я їх оглянув і забрав, і зараз хочу вам їх показати. Тому відео буде дуже цікавим, обов'язково ставте ваші лайки, підписуйтесь на канал, тисяйте у дзвіночок, щоб не пропустити нові відео. Також, народ, можу купити ваш телефон швидко і без проблем. Пишіть мені в телеграм, домовимося о ціні, куплю швидко і без проблем. Також, народ, в наявності є оригінальні зарядки від Xiaomi на 33 Вт. Комплект шнурок плюс блочок 550 гривень і на 67 комплект блочок плюс шнурок 800 гривень. Повністю оригінальні зарядки з турбозарядкою, як і треба. Не з Аліекспресу, не підробки. От гарні зарядні пристрої. Кому потрібні, звертайтесь, можете придбати. І перший телефон — це в нас Redmi 12 з NFC. Подивимося, що мені тут досталось, що по комплекту відкриваємо. Сам телефончик, він в такому стані, в голубому кольорі. В принципі, стан більш-менш гарний, він в ремонті не був, не кривий, не косий. Все з цим добре. Як ви бачите, відкладаємо. Конвертик, в конвертику у нас тут документи. Відкладаємо. Чехольчик і зарядний пристрій. В принципі, комплект гарний, повноцінний, коробка є, все є. По його характеристикам, це у нас бюджетний телефон, тому він не є якимось дуже суперовим, дуже потужним, дуже з якісною камерою. От, але він у нас працює на базі процесора Qualcomm Snapdragon 685. Основна камера на 50 мегапікселів, фронталочка на 13. Також є ширик, але там мила повніше. Батарейка на 5000 мАч тримає гарно, день активного використання, підтримує зарядку швидку до 33 Вт. Екранчик у нас тут стандартний, 6,67 дюймів, AMOLED 120 Гц Full HD. Працює на останній версії прошивці, зараз це для нього HyperOS першої версії і 13 Android. В цілому непоганий телефончик за свої невеличкі кошти. Підійде там купити дитині, бабусі, дідусю, мамі, от, для не дуже вимогливих користувачів. Ну і за скільки ж я його купив? Купив його на OLX, людина мені відправила просто його наложкою. От я прийшов, оглянув і забрав. Із мінусів людина його відправила повністю розрядженим. І це мені дуже не подобається, коли люди навіть не заряджають телефони перед відправкою, бо потрібно сидіти і чекати, поки він включиться, щоб його перевірити. Це дуже і дуже незручно. Я його купив, народ, за 2900 гривень плюс доставка, і того він мені обійдеться в 3100 гривень. Продавати буду за 4200 гривень. Тому якщо комусь не сподобався, можете написати і забрати його. Другий телефон, який я придбав, це в нас продовження Redmi Note 12, а саме Redmi Note 13. Ось такий він зелененький, в ідеальному стані, без нюансів, як новий. На екрані захисна плівка, в дуже-дуже гарному стані на 8256.
По комплекту, на жаль, до нього по комплекту тільки сам телефон і чехол. Ну і ще від себе зарядку докину. От, це єдиний його мінус, що немає коробки, але він чистий повністю, не ворований, не крадений, це все перевіряється, це не проблема. По характеристикам, в нас тут процесор той же самий, що в Redmi Note 12, а саме Qualcomm Snapdragon 685, камери вже трошки краще, основний модуль на 108, фронталочка на 16, ширик такий же самий, мило повніше. Батарейка та ж сама на 5000, швидка зарядка та ж сама на 33 Вт підтримується. По екранчику 6,67 дюймів, AMOLED, Full HD, 120 Гц, непоганий. Тут невеличкі рамки, вони зменшились, якщо порівняти з Redmi Note 12. Сканер відбитка пальця прямо під екраном. Також з прикольного це в нас стереозвук. І міні-джек є, і можна докинути ще SD-карточку. Непоганий телефон. І з прикольного він вже працює на другій HyperOS. На останньому оновленні на другій HyperOS і 15-му Android. От, непоганий телефон, взяв його по дуже гарній ціні. За скільки саме? А купив його за 4650, плюс за доставку, плюс там ще зарядку докинути. Коротше, він мені стане приблизно в 4900-5 тисяч гривень. Продавати буду його за 6 тисяч гривень. Це 8 на 256. Кого він зацікавив, можете написати і забрати. Третій телефон, який я придбав на OLX, це в нас Xiaomi Mi 11T. Людина також мені його відправила просто наложкою, не OLX доставкою. Подивимося по комплекту, що в нас тут. Коробочка. Бачимо, що він у нас на 8256. Сам телефончик відкладаємо в пакетики. Все суперово, конвертики тут, документи. Відкладаємо чехол, такий вже поюзаний, правда. От. Зарядки тут не було, це я вже від себе поклав звичайну зарядочку. В принципі, комплект непоганий, все з цим супер. По самому телефону це вже більш цікава модель, ніж попередні. А саме через те, що тут стоїть гарний в нас процесор MediaTek Dimensity 1220. Через це телефон працює дуже гарно, можна і в ігрушки пограти. Я вважаю, що це телефон от такий реально середнячок. От гарний середнячок, що його можна купити і користуватися, і в тебе не буде якогось великого бажання його викинути у вікно. Батарейка, народ, тут у нас на 5000 мАч, швидку зарядку підтримує до 67 Вт. По екрану той же самий AMOLED, 6,67 дюймів, Full HD 120 Гц. Камера основна на 108, фронталочка на 16. Це, в принципі, стандартно. По стану, як ви бачите, стан дуже гарний. На екрані там буквально пару подряпин є. От, але нічого критичного, по рамці, як також бачите, не задерта, не стерта, без слідів биття. От, реально гарний телефон в гарному стані.
Працює він на HyperOS, на 13-му Android і перша HyperOS. Купив я його, народ, за 5000 гривень плюс доставка. І того він мені вийшов приблизно 5300, бо ще зарядку докидав і нинче пересилка дорога. От став мені в 5300, продавати його буду приблизно від 6500 до 7000 гривень. Кого він зацікавив, може також написати і придбати. І четвертий телефон, останній на сьогодні, це в нас Xiaomi Mi 11 Lite 5G. Саме 5G версії в мене ще не було. Були звичайні Mi 11 Lite 4G. Цей телефон я купив не на OLX, а купив у свого підписника. Які нюанси, які проблеми з цією моделлю взагалі існують? Взагалі ця модель дуже і дуже бракована. В них у всіх є проблема з кнопкою включення. Вона у всіх відлітає, там щось зі шлейфом трапляється, і вона перестає взагалі працювати. І тому майже, не знаю, в 90% випадків там міняють цю кнопку. От, заміняють і далі проблем немає. Але так як це міняється, то це скривається кришка. Стан тут, в принципі, досить гарний, але тут все ж таки є слід вскриття, бачите? От тут є таке видно трошечки. От як краска зчесалась трошечки там з самої кришки. От, але це, в принципі, не критично. Кришку назад поставили гарно, бо бувають такі майстри, що кришку клеять дуже-дуже погано, вона потім відходить, там зазори, всі ці проблеми. От, тут більш-менш, єдине, що трошечки, да, трошечки видно. А так, в цілому стан досить і досить гарний. От, це реально мінус цієї моделі, що тут відлітають ці кнопки. Також з мінусів я б додав би, що тут невеличкий акумулятор. Якщо порівняти з тими моделями, тут всього 4250 мАч. Ну, якщо там йому ще більше рочків буде, буде більший знос, то, звісно, вже акумулятори тут будуть дохлі. Наразі тут акумулятори ще більш-менш живі. Тут непогані в нас камери, гарний процесор, саме в 5G в нас стоїть проц Snapdragon 780G. Це непоганий проц, в звичайній версії стоїть 732 Snapdragon. Ось, тому не плутайте, 5G вона краще. Також є ще 5G NE. От, модель така, ще новіша, ніж ця. І вроді там вони пофіксили цю кнопку. Але на 100% я не можу казати. От, можу сказати, що тільки на 100% в Mi 11 Lite 4G і 5G точно є ця проблема. Якщо купите, то у вас є вірогідність, що вона може відлетіти. По комплекту до цього телефону тут тільки сам телефон, чехол і зарядка. Коробки, на жаль, немає. За скільки я його купив? Купив його, народ, за 3000 гривень. За скільки продавати, ще точно не скажу, бо ще сам це не знаю. Ось такі, народ, в мене сьогодні купівлі.
Пишіть в коментарях, який телефон кому більш всього подобається. Особисто мені більш всього з цих четверих подобається мій 11T. Бо тут і прос гарний, він стабільний, от, немає якихось дуже великих браків, реально непоганий телефон. Обов'язково ставте ваші лайки, підписуйтесь на канал, тисніть дзвіночок, щоб не пропускати нові відео. Також можу купити ваш телефон. Як ви бачите, я купляю телефони у своїх підписників. Пишіть мені, домовимося о ціні, куплю швидко і без проблем. Також, народ, підписуйтесь на мій телеграм-канал, посилання є в шапці профілю цього YouTube каналу. Там ми спілкуємося, там багато що виходить, що не потрапляє сюди, тому там цікаво, обов'язково туди підписуйтесь. А на цьому в мене все. Всім добра.